Дорогі друзі, я вас рада вітати на своєму каналі, і в мене буде сьогодні огляд моїх покупок з о ел ікс. Хочу показати, що ж цікавого я придбала і чим же поповнилася моя колекція. Тут в мене є кавовий сервіз, два чайника з ручним розписом та досить оригінальне блюдо. Ось розпочнемо з сервізу. Я давненько вже не купляла сервізи так, щоб в повному складі, а тут трапився новенький, такий гарненький, дуже ніжний. Називається конвалія. Ось цей малюночок, він випуклий такий, як і оці листочки. Форма така досить незвичайна. Люстр і позолота. Взагалі чудовий такий сервізик Сумського заводу. дев'яносто третій рік. Ось така краса раніше виготовлялася. Тут є кавник, цукорниця, цукерниця для солодощів і шість пар. Ну, ось ці чашечки з блюдечками взагалі такі тонесенькі, тендітні, бережно їх треба тримати в руках. Ну, така краса мені трапилася, я дуже рада. Я збираю сервізи по порах року, і цей буде мені якраз до весни. В травні квітне конвалія, тож можна буде зробити композицію і вас запросити до себе в гості. Ще я знаю, що тут повинні бути десертні тарілочки, тож сподіваюся, що я їх обов'язково знайду, і вже цей сервіз буде повністю в повному комплекті, завершений такий. Ну, дуже гарний, дуже ніжний і дуже мені подобається. Ще вам хочу показати чайник. Ось цей розписний красунчик, з обох боків малюнок. По формі відразу видно, що це наш полтавський. Бачите, якщо не на барахолці, то з іншого міста він мене знайшов, приїхав, клеймо. Ось такий красень, це теж є чайний сервіз. От тут трапився чайничок. Я збираю чайники теж наші, і головне, що тут є рідна кришечка. Це дуже-дуже важливо, бо кришки взагалі дефіцит. Ще вам хочу показати ось такого поважного пана, чайничка такого теж знайшла. Тут ручний розпис, стареньке клеймо полонне, стара ще форма шістдесятих років. Дуже гарнесенький. В гарному стані зберігся. В об'яві так і було сказано, що чайник гарний, але нема кришки. А я колись показувала, що на барахолці на нашій знайшла кришечку, ще й казала, що до рівної форми чайника. І ось, будь ласка, тепер в мене чайничок продовжить своє життя. Так, в повному складі. І ще хочу вам показати ось це блюдо. Теж таке досить незвичайне, красиве і оригінальне.
Ручний розпис. Ось ці ягідки, листочки, вони випуклі. Це фаянс, позолоти немає, люстр ще теж покритий. І тут виникло питання по клейму. Ось таке клеймо. Я його раніше не зустрічала на виробах, можливо, ви знаєте, то підкажіть, щоб знати, хто ж виробник такої краси. Це такі в мене покупочки. Дуже гарні, я от стою, сижу, милуюся, дуже мені подобається. Трішки-трішки радію. Ще хотіла вам потім показати свої знахідки з барахолки, вже дещо підкупилося. Деякі предмети гарні знайшлися і, можливо, ще щось додасться, то зроблю скоро огляд. Дочекайтеся. Всім вам всього найкращого, гарного тихого дня, до нової зустрічі, до побачення!